Ми хочемо бачити наших героїв живими. Досить говорити, треба діяти. На площі Героїв Запоріжжі зібралися рідні та близькі захисників Азовсталі із публічним закликом захистити права та зробити все можливе для швидкого обміну наших героїв та захисників Маріуполя. Вони героїчно протистояли легіонам орків, щоб ми зараз жили у порівняно мирному місті. Аби вкотре нагадати світові про стійкість та мужність наших військовослужбовців і що через бездіяльність міжнародної спільноти оборонці Маріуполя у полоні перебувають на межі життя та смерті, був організований мітинг.
Проинформировала часть только.
Поінформувала частину, щойно вийшов із Азовсталі, потрапив у полон. Я знаю тільки число і те, що це Оленівка. Це все, більше я нічого не знаю. І єдине, що ми просимо, це просто відреагувати. Нам потрібні дії, нам не потрібні слова, нам не потрібні слова співчуття і слова «тримайтеся». Ми тримаємось, нам потрібні дії від світової спільноти.
29 липня світ облетіли страшні кадри з Оленівки, де утримували захисників Маріуполя. Цинізм рашистів не знає меж. І у планомірному вбивстві українських військових окупанти прогнозовано звинуватили нас. Міжнародні організації, судові експерти, ніхто не має доступу до місця трагедії. Хто загинув у той пекельний день, також досі достеменно невідомо, говорять рідні.
Щодо списків, я одразу кажу, ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати. Ми досі, я особисто теж, ми не знаємо, в яких списках і чи є взагалі ці списки, в яких списках, наприклад, мій коханий. Я не знаю. Я, ну, в тих списках, які кацапи виставили, його немає. Але я не можу довіряти їм. Ми в безвиході. Я вам просто скажу, от ми відчуваємо себе в повній безвиході. От крім цього, ми нічого не можемо зробити. На жаль.
На Майдані Героїв міста була встановлена інсталяція, що відтворює ті самі кадри з Оленівки, місця тримання українських військовополонених одразу після подій 29 липня.
Ми зробили таких мумій, тому що ми не виділяємо жодного оборонця Маріуполя, ми не виділяємо жодного військовополоненого, який потрапив до лап ворога за всі ці 8 років. Кожен військовополонений має бути вдома зі своїми рідними, має бути на рідній землі, має бути в безпеці. Саме тому ми обезличили цих мумій, щоб показати, що, знову ж таки, ми нікого не виділяємо. Наш біль – це біль усіх, усіх рідних, друзів, знайомих військовополонених. Це наш спільний біль.
Учасники заходу засудили Організацію Об'єднаних Націй і Товариство Червоного Хреста за їх бездіяльність, адже саме вони були гарантами безпеки військовополонених з Азовсталі. Люди, які прийшли підтримати акцію, не стримували сліз.
Сину мій, Ти обіцяв мені вижити у будь-яких умовах. Живемо ми довго на війні, і тому сивіють у мами кроні. Знаю я, дитино, тяжко вам, і тому печаль згризає душу, але обіцяв ти, виживу я, мам. Вірю, сину, вижити і я мушу. Обіймаю я тебе в думках, згадую дитинство і розмови, як малим носила на руках, як вчила рідної я мови. Я чекаю, чуєш, сину мій? Ну скажи мамусі хоч словечко, жив здоров.
Під час акції лунали заклики до міжнародної спільноти сприяти негайному поверненню всього маріупольського гарнізону або екстрадицію в третю країну, а також визнання РФ державою терористом.